Довгоочікуване відзначення 1025-ї річниці заснування міста Василькова мало несподіваний початок. Потужна злива зіпсувала всі плани організаторів. Багато заходів змушені були відмінити у зв'язку з негодою. Головні урочистості були перенесені з центральної площі міста у великий зал будинку культури. Але це не зіпсувало настрою васильківцям. Зал тепло приймав гостей та запрошених. Особливо зворушливою для присутніх була музична увертюра, що передувала сценічним козацьким боям, які виконували дорослі спортсмени-фехтувальники. Довготривалими оплесками зустріли городяни очільника свого міста Сабодаша Володимира Івановича.
Добрий день, шановні васильківці, шановні жителі міста, шановні гості, запрошені. Відверто я хвилююсь дуже сильно, тому що хвилююсь і все. Знаєте, сьогодні... Дякую. Сьогодні велике свято, тому що 1025 років нашому місту. Я хотів передати вітання від очільника Київської області Анатолія Йосиповича Присяжнюка. І дозвольте, я зачитаю це вітання. Шановні жителі міста, День міста завжди хвилююча подія для його мешканців. Це улюблене всіма громадянами свято є гарною нагодою отримати наснагу та натхнення для нових добрих справ. Обличчя будь-якого міста – це передусім його жителі. Воно живе саме завдяки їхнім старанням, умілим рукам та наполегливій праці. Від імені Київської обласної державної адміністрації дякую всім громадянам, городянам, які не байдужі до долі рідного міста, а особливо представникам старшого покоління, мудрим наставникам, тим, хто всякчас є прикладом безкорисного служіння малій батьківщині. Вітаю також перспективну освічену молодь, якій судилося визнати долю рідного краю, міста в майбутньому. Нині ваше місто розвивається, змінюється його обличчя.
Стає комфортнішим проживання, зростає економічний та культурний потенціал. І все це завдяки вашій щирості, працездатності, оптимізму та наполегливості. Разом з вами радію успіхам вашого міста, переймаюся його проблемами і щиро вірю, що попри усі негаразди його можна зробити ще кращим, заможнішим, привабливішим. Лише співпраця допоможе нам досягти успіху у здійсненні цих планів. Тож нехай ваше славне місто росте і процвітає. Щастя, добробут та добробут живуть на кожній вулиці, у кожному домі, у кожній родині, поєднуючи всіх вас в згуртовану та небайдужу громаду. Бажаю вам та вашим родинам міцного здоров'я, добра, достатку, щедрої долі, злагоди і миру, подальших успіхів в усіх справах і починаннях. З повагою, голова Київської обласної державної адміністрації Анатолій Присяжнюк. Шановні присутні, я хотів би розпочати з урочистості зі слів нашого земляка Володимира Львовича Беліса, який сказав: «Древня і славна земля Васильків. Тисячі років зростали на ній вмілі хлібороби і мужні воїни, великі будівничі і прекрасні співаки, вчені і письменники. Всім вона була доброю матір'ю-годувальницею, всім вона давала прихисток у важкі часи. Стародавній і вічно молодий Васильків, улюблений град великого князя Володимира, місто з понад тисячолітньою історією, південний форпост Києва. Сувора і героїчна, повчальна і велична його історія». Шановні присутні, великий зміст закладений в цих словах нашого земляка. Я хотів би побажати всім нам миру, злагоди, достатку, затишку сімейного, ну і, зрозуміло, Божого благословіння.
Слід зазначити, що цьогоріч на святі нашого міста була присутня небувала кількість іноземних гостей.
Запрошується делегація з міста Гостинів Мазовецького воєводства Республіки Польща на чолі з наступником мера міста Гостинін Качор Ядвігою. Запрошується делегація з міста Фрязіно Московської області Російської Федерації на чолі з заступником голови Ради депутатів міста Фрязіно Сотніковою Любов'ю Миколаївною. Запрошується делегація з міста Дзержинськ Мінської області Республіки Білорусія на чолі з першим заступником міського голови міста Дзержинськ Линевичем Анатолієм Костянтиновичем. Запрошується делегація з Одеської області на чолі з Головою Татарбунарської районної державної адміністрації Кожухаренко Наталією Григорівною. Запрошується делегація Асоціація сільських та селищних голів Васильківського району на чолі голови Асоціації сільських та селищних голів Васильківського району Качана Івана Івановича.
Після вшанування пам'яті загиблих воїнів під час Великої Вітчизняної війни та бойових дій в Афганістані слово надали благочинному Василькова та Васильківського району отцю Андрію.
Із святом всіх вас, дорогі брати і сестри, з великим святом 1025-річчя нашого міста. Сьогоднішній день, цей ювілей, звичайно, співпадається з великою датою, з такою глобальною датою не тільки для нашої держави, а і для всіх держав Київської Русі з 1025-літтям хрещення Русі. І, звичайно, ми сьогодні складаємо щиру подяку, в першу чергу, великому рівноапостольному князю Володимиру, звичайно, великому преподобному Феодосію Печерському. Це ті люди, які є один із засновників нашого міста, а один є виходцем із нашого міста. І сьогодні я хочу сказати, що цей день розпочався дійсно з великої події, з радісної події. Сьогодні відбулася в першу чергу Божественна літургія. Сьогодні був освячений іконостас у Свято-Миколаївському храмі єпископом Васильківським Миколаєм. Сьогодні також був освячений хрест на місці будівництва храму у нашій міськрайонній лікарні. І дійсно всі ці події ми саме планували у день нашого міста. Тому що я думаю, що немає більшого, як сьогодні подякувати Богу за те, що ми з вами сьогодні живемо в мирі, в злагоді, в радості. В сьогоднішній день дозвольте мені виразити щиру подяку нашому меру Володимиру Івановичу. І я впевнений, знаєте, Господь до нас милостивий. Князь Володимир є засновником міста. Я впевнений, що якраз Володимир Іванович, носячи це ім'я святого рівноапостольного князя Володимира, зможе змінити Долю цього міста на краще. Я хочу в сьогоднішній день передати усім вітання предстоятеля Української православної церкви Блаженнішого митрополита Володимира.
Наприкінці виступу благочинний отець Андрій вручив високі нагороди від блаженнішого митрополіта Володимира за заслуги перед православною церквою та активну життєву позицію на благо Васильківської громади.
Грамота за заслуги перед Українською православною церквою та в пам'ять 1025-річчя хрещення Київської Русі Сабадашу Володимиру Івановичу. Вручається пам'ятна відзнака Української православної церкви 1025-річчя хрещення Київської Русі. Володимир, митрополит Київський і всієї України, предстоятель Української православної церкви. Совгирі Анатолію Григоровичу, Вовченко Володимиру Григоровичу, Марахонько Надії Пилипівні, Качану Івану Івановичу, Збаращенко Наталії Сергіївні, Фень Олександру Васильовичу, Ступаку Олександру Станіславовичу, Пекарській Людмилі Іванівні, Біляєвій Ользі Аркадіївні, Кривушку Анатолію Миколайовичу, Шекеру Олексію Юрійовичу, Мартиненко Юлії Анатоліївні, Степаненко Тамарі Васильівні, Рунцеву Сергію Євгенійовичу, Гордієнко Станіславу Андрійовичу вручається пам'ятна відзнака Української православної церкви.
Нагороди були вручені також від Київської обласної державної адміністрації, Київської обласної ради депутатів та Васильківського міськвиконкому.
За досягнення у творчій діяльності, збереження національної культури і традицій, вагомий внесок у естетичне виховання дітей, високий професіоналізм, активну громадську позицію та з нагоди святкування 1025-річчя заснування міста Василькова почесною грамотою Київської обласної державної адміністрації нагороджується народний хореографічний колектив «Веселка» Васильківського міського центру дитячої та юнацької творчості, керівник, заслужений працівник культури Монарх Євгенія Юхимівна.
За багаторічну сумлінну працю, особистий вагомий внесок у соціально-економічний розвиток міста Васильків, досягнення вагомих успіхів у професіональній діяльності, активну громадську позицію та з нагоди святкування 1025-річчя заснування міста Василькова Київська обласна державна адміністрація нагороджує почесною грамотою Пожар Олександру Олександрівну, директора Васильківської районної виконавчої дирекції Київського обласного відділення Фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності.
Нагородження ветеранів Великої Вітчизняної війни та ветеранів спорту супроводжувалося довготривалими бурхливими оплесками.
Заслуженого тренера України з легкої атлетики, тренера Державної школи вищої спортивної майстерності, кращого тренера Київської області.
Затрималась на початок свята заступник губернатора області Поташевська Тетяна Леонтівна. Але її щирість і відвертість відразу підкупила присутніх у залі. І хоча говорила вона довго, васильківці слухали її уважно і з задоволенням, неодноразово перериваючи її виступ бурхливими оваціями.
За дорученням Анатолія Йосиповича Присяжнюка я хочу низько вклонитися і подякувати вам усім, насамперед ветеранам праці і війни. Це ті, хто творив ваше місто, хто його відбудовував, хто його відстоював. Я хочу сьогодні побажати найкращого малесеньким, які щойно народилися або тільки, тільки побачили світ, бо це те, від чого залежить наше майбутнє. Як сказав Віктор Федорович Янукович, що ми сьогодні повинні інвестувати в наше майбутнє, в наших дітей, бо їм творити нашу історію. Я хочу подякувати сьогодні лікарям, вчителям, моїм колегам. Вчителі, ви тут є, я сподіваюся, ви тут є. Хочу подякувати комунальщикам, усім тим, хто дбає про ваше місто, хто робить його красивим. Я бачу тут і представники молоді, це всі ті, хто справді славить ваше місто. Нам треба сьогодні зрозуміти одне єдине. Ми можемо багато чого говорити про недоліки, говорити легше, ніж робити. Але я завжди кажу так. Якщо керівник приходить до влади і в нього є совість, незалежно від того, який чин він займає, то він буде працювати для громади і заради громади. Я завжди кажу так.
Берешся за справу, не використовуй в своєму житті тільки писані закони, бо вони не завжди можуть підтримати людину. До писаних законів треба додавати обов'язково і закони моралі, закони людяності. І тільки поєднавши ці закони, ми справді можемо зробити багато чого хорошого для людей. Ви маєте сьогодні прекрасного мера, і я ще раз хочу від імені Анатолія Йосиповича, він попросив мене подякувати вам за підтримку Сабадаша. Я думаю, ваше місто віднині з Володимиром Івановичем і разом з вами буде розквітати. Воно буде серед міст найкращих в Європі, бо ви заслуговуєте на це. Володимир Іванович, Анатолій Йосипович просив мене переказати вам, щоб ви і сьогодні пообіцяли громаді, що ви будете з ними наскільки потужно працювати, що залишите далеко позаду всі інші міста, які тут є. Ну, бо ви ж справді молодий, і ми страшенно за вас переживали, щоб ви стали ось господарем такого великого, чудового міста.
Закінчилися урочистості концертом художньої самодіяльності міста Василькова та району.